Грибів ми назбирали, а тепер потихеньку переміщаємося до кухні та приготуємо те, що ми зібрали. Ми вже перемістилися з лісу на кухню на територію ресторану «Сосновий бір», який знаходиться у місті Трускавець. Ресторан має велику територію, затишні альтанки, а також невеличкий маленький зоопарк. Ввечері тут дуже затишно, а тепер приступаємо до готовки наших грибочків. Сьогодні грибів у нас не дуже багато, проте великий асортимент. І зараз я хочу повторити, що ж ми з вами назбирали. По-перше, це гриб-спеція, часничник великий, який зростає на мертвій буковій деревині. Також на буковій деревині ми збирали такий гриб, як удеманціала слизиста. Грибочки в нас невеликі, тому що її сезон починається. Ми зустрічали багато маленьких плодових тіл, які навіть не брали до кошика. Також декілька дощовиків потрапили нам у кошик. Цей дощовик їстівний, який має шипи на поверхні плодового тіла, а також дощовик грушоподібний, який ми збирали на мертвій деревині і який має гладеньку поверхню плодового тіла. Назбирали добру жменю моховиків, а також дуже цікаві два екземпляри їжовика жовтого. Вони надзвичайно гарні. Я вперше зустрічаю ці гриби такої форми. Мені вони чомусь нагадують наші українські чорнобривці.